Перший віршик називається «Школа». Я люблю свою рідну школу, і директора, і вчителів. Не забуду тебе ніколи, моя гарна, улюблена школа. Другий віршик називається «Я українка». Я маленька українка, а зовуть мене Іринка. Я ходжу до школи і вчуся чудово. Вдома я знаходжу час, щоб вірші складати, а додому я прийду, буду їх читати. Ой, дуже.
Молодець.
Третій вірш називається «Іграшки». У велику спеку іграшки стомились, покладу їх спадки, спіть, мої малятка. І четвертий вірш називається «Маленький котик». Маленький котик зашел в интернет и заказал себе много котлет. Из магазина прислали ответ: «Извините, котлет у нас нет».